На одній лекції професор несподівано підняв велику склянку з водою. Він тримав її і уважно стежив за присутніми в аудиторії. Минуло десять хвилин, але викладач так і не опускав свою ношу. Він тримав цю склянку, поки всі студенти не звернули на неї увагу, а потім запитав: «Скільки, на вашу думку, важить ця склянка?» «П'ятдесят грам, сто грам, сто двадцять п'ять грам», припускали студенти. «Направду я і сам не знаю», продовжив професор. Щоб дізнатися це, потрібно її зважити. Але питання в іншому. Що буде, якщо я потримаю так стакан протягом декількох хвилин? Нічого, відповіли студенти. Добре. А що буде, якщо я потримаю цю склянку протягом години? Знову запитав професор. У вас заболить рука, відповів один зі студентів. Так. А що буде, якщо я таким чином потримаю стакан цілий день? Ваша рука окам'яніє, і ви відчуєте сильне напруження в м'язах, і навіть вам може паралізувати руку. Тоді доведеться відправити вас в лікарню, сказав студент під загальний сміх в аудиторії. Дуже добре, незворушно вів далі професор. Однак, чи змінилася вага склянки протягом цього часу? Ні, була відповідь. Тоді звідки з'явився біль у плечі і напруга в м'язах? Студенти були здивовані і дещо збентежені. Що мені потрібно зробити, щоб позбутися від болю? Запитав професор. Опустити склянку, була відповідь в аудиторії. Ось, вигукнув професор. Точно так само відбувається і з життєвими проблемами і невдачами. Будете тримати їх в голові кілька хвилин – це нормально. Будете думати про них багато часу – почнете відчувати біль. А якщо будете продовжувати думати про це довгий, тривалий час, то ви не зможете нічим іншим займатися. Також в кінці дня важливо відпустити всі свої проблеми і спокійно лягти спати. Все це для того, щоб, прокинувшись вранці наступного дня, ви були сповнені сил і енергії для вирішення будь-яких завдань, які вам підносить доля.